Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було е, видано в лізинг по обміну автомобіль Fusion. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Роман, скажіть, будь ласка, як давно ви користуєтесь послугами PlanetAvto, скільки авто ви вже змінили у нас?
Та дуже давно вже, мабуть, років з десять, і авто було придбано та продано дуже десь там порядка десяти, мабуть.
Е, Чи влаштовує вас ціна, за яку PlanetAvto викуповує ваш, ваші автомобілі?
Ну, так.
Е, Чи подобається вам співпраця з PlanetAvto, чи все вас задовільняє?
Ні, тут взагалі все добре, дуже е, компетентні е, співробітники, все дуже добре.
А як швидко ви отримали свій автомобіль після того, як свій автомобіль ви здали по трейдин в нашу компанію?
Ну, наступного дня буквально.
Е, а що б ви, можливо, побажали клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Дуже напрасно, треба брати і робити.
Е, Що б побажали сервісу PlanetAvto для покращення, можливо, у вас є якісь зауваження чи побажання?
Зауважень немає ніяких, а в принципі все добре і так на сьогоднішній день.
Дуже дякую.
Будь ласка.